Як розрахувати свою ідеальну вагу? Мабуть, ви вже чули, що багато хто критикує індекс маси тіла, бо індекс маси тіла не враховує наші індивідуальні особливості, такі як товщину кісток або структуру скелету. Тож для того, щоб розрахувати саме вашу ідеальну масу, існує геть інша формула. Знадобиться вимірювальна стрічка. За її допомогою треба поміряти об'єм руки під оцією кісточкою, об'єм щиколотки над кісточкою, звісно, ваш зріст, а також висоту від підлоги до оцієї кісточки, оцієї. Ну а далі всі отримані дані заносити у формулу, яку я залишу в описі до цього відео, і розраховуєте. Варто сказати, що це буде ваша ідеальна неатлетична вага. Тобто ваша вага, якщо ви не займаєтесь спортом і маєте мінімальну здорову м'язову масу. Якщо ви все ж таки відвідуєте фітнес-зал або іншим чином маєте підвищену фізичну активність, то до отриманого числа можна додавати 2, 3 або навіть 3, 5 чи 5-7 кілограмів. Но це вже залежить від вашої атлетичної форми.